Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам приємного сьогоднішнього уроку. З попередніх курсів біології ви пам'ятаєте, що нас оточують сотні тисяч мікроорганізмів, яких ми не помічаємо, і види, які здатні мешкати в найекстремальніших умовах. І метою нашого заняття є дослідити, чи дійсно життя на нашій планеті поширюється на усі висоти і глибини, як це може здатись на перший погляд. Тож темою нашого уроку є біосфера. Біосфера – це оболонка Землі, що заселена живими організмами і створена їхньою життєдіяльністю. Тобто це область поширення життя на планеті. Слід зазначити, що біосфера – це найвищий рівень організації живої матерії, яка поєднує у собі всі екосистеми та взаємозв'язки між ними. Біосфера почала формуватись близько 4 мільярдів років тому, коли виникли перші ознаки життя. Біосфера складається з таких компонентів. Жива речовина або біомаса – це сукупність усіх живих організмів – мікроорганізмів, грибів, рослин, тварин. Біогенна речовина – це мінеральні і органічні рештки, утворені у результаті життєдіяльності організмів. Наприклад, нафта і кам'яне вугілля утворилися внаслідок перетворення і накопичення залишків відмерлих решток рослин і тварин. Поклади торфу утворилися внаслідок мінералізації решток мохів у вологих місцевостях через нестачу кисню, а поклади вапняку утворюються на дні морів унаслідок нагромадження органічної речовини. Косна речовина – це неорганічні поклади, походження яких не пов'язане із життєдіяльністю живих організмів, наприклад, гірські породи. Біокосна речовина – те, що є результатом спільної діяльності живих організмів і абіотичних процесів, утворення ґрунту. Біосфера охоплює три основні оболонки Землі – атмосферу, гідросферу і верхню частину літосфери. Тож ми з вами упритул наблизилися до питання, наскільки на нашій планеті може поширюватись життя. Насамперед зазначимо, що межі біосфери визначають абіотичні чинники і можливість окремих видів виживати в умовах навколишнього середовища. Атмосфера – це газувата оболонка, що оточує нашу планету. Вона складається з суміші оксигену, вуглекислого газу, озону та азоту, яку ми називаємо повітрям. У верхніх шарах атмосфери ультрафіолетове випромінювання не дає змоги існувати живим організмам, але на висоті 15-30 км розташований озоновий шар, який нейтралізує згубну дію ультрафіолету на біомасу. Максимальна висота, на якій було виявлено спори бактерій і грибів – 22 км. І це є найвищою точкою розповсюдження життя в атмосфері.
Гідросфера або водна оболонка Землі становить 70% поверхні. Вона об'єднує в собі океани, моря, континентальні води і льодовикові покриви. У воді мешкає величезна кількість живих організмів, і їхня різноманітність є значно більшою, ніж на суші. Межа розповсюдження життя в океанічних глибинах становить 11 кілометрів, що є найглибшою дослідженою точкою на нашій планеті. Літосфера – це тверда оболонка Землі, складається із земної кори і верхньої частини мантії. Життя у літосфері переважно зосереджене в її верхньому родючому шарі ґрунті, який завтовшки не перевищує кількох метрів. Вгорі літосфера межує з гідросферою та атмосферою, вони можуть проникати вглиб і таким чином визначати умови існування організмів. Нижня межа біосфери зумовлена високими температурами у земних надрах і сягає приблизно 4-7 кілометрів. Таким чином, біосфера разом з літосферою, гідросферою і атмосферою формує чотири основні оболонки Землі. Життя у біосфері розміщено нерівномірно, мозаїчно. Це зумовлено екологічною валентністю організмів. Видове різноманіття слабко виражене у холодних і спекотних місцевостях через екстремальні значення температур, високо в горах і в глибинах океанів через значення тиску і нестачі повітря. Велике видове різноманіття спостерігається у помірних широтах і особливо на межах різних середовищ. Отже, ми з вами обговорили основні компоненти біосфери, а також визначили можливі межі існування життя на нашій планеті. Але залишилось відкритим питання, які функції може виконувати така складна система, як біосфера? Життєдіяльність живих організмів безпосередньо впливає на геологічні процеси. Вони змінюють та підтримують хімічний склад повітря, впливають на концентрацію солей у гідросфері, беруть участь в утворенні ґрунтів і осадових порід. Тож виділяють чотири основні функції біосфери: газова, окисно-відновна, концентраційна і біохімічна. Провідну роль у виконанні газової функції відіграють зелені рослини, які у процесі фотосинтезу поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень в атмосферу. Також під час гниття органічних речовин у повітря виділяється сірководень і аміак, який можуть засвоювати з атмосфери азотфіксуючі бактерії. З газовою функцією пов'язані окисно-відновні властивості біосфери. До них належать процеси синтезу органічних сполук з неорганічних речовин автотрофними організмами, процеси розкладання органічних молекул за допомогою бактерій гниття, а також утворення біогенних речовин. Концентраційна функція біосфери полягає у здатності живих організмів накопичувати речовини всередині своїх клітин. Зокрема, залізобактерії акумулюють середовище ферум, форамініфери і молюски – кальцій, радіолярії і хвощі – кремній, губки і бурі водорості – йод.
Вміст деяких елементів у живих організмах значно перевищує той, що є у земній корі. Так, у рослинах міститься у 200 разів більше карбону, у 30 разів нітрогену, ніж у земній корі. Наступна біохімічна функція забезпечує накопичення і перетворення енергії, що передається по трофічних ланцюгах разом з колообігом органічних речовин та окремих елементів. Такий колообіг постійно відбувається у біосфері. Це забезпечує перетворення абіотичних компонентів у біотичні речовини, які потім повертаються у навколишнє середовище у вигляді відмерлих решток чи кінцевих продуктів метаболізму. Циркуляція хімічних речовин неживої природи через живі організми має назву біогеохімічні цикли. Головними біогеохімічними циклами, що забезпечують життя на планеті, є циркуляція карбону, оксигену, нітрогену, фосфору, сульфуру, а також колообіг води. Пропоную докладніше обговорити біогеохімічний цикл карбону. В атмосфері карбон міститься у вигляді вуглекислого газу СО2. Поглинання вуглекислого газу забезпечується рослинами під час фотосинтезу. Отриманий карбон рослини застосовують для синтезу органічних сполук. Але рослини у процесі дихання теж розщеплюють органічні речовини до води і вуглекислого газу, який повертається в атмосферу. Наступним етапом є виїдання рослин тваринами або в подальшому виїдання тварин іншими тваринами. У цьому випадку частина вуглекислого газу повертається в атмосферу в результаті дихання тварин. Значна частка карбонових сполук потрапляє у ґрунт разом з відмерлими рештками тварин та рослин, де відбувається їх розкладання мікроорганізмами. Звісно, повного розкладання цих решток не відбувається, і вони перетворюються на перегній. Але за нестачі кисню у ґрунті з відмерлих решток утворюються торф, кам'яне вугілля, нафта і сланці. Людина використовує ці копалини як джерело енергії і спалює їх. Таким чином, цикл колообігу карбону замикається. Але, звичайно, усе відбувається постійно та безперервно. Подібні процеси відбуваються і щодо нітрогену, оксигену, фосфору і сульфуру. А саме про їхні біогеохімічні цикли ви можете дізнатися у нашому онлайн-конспекті. Таким чином, сьогодні ми дізнались про компоненти, межі і структуру біосфери, а також про міграцію карбону через усі ланки живої і неживої природи. Для кращого закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні запитання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!